Перший раз у перший клас. Навчальний рік для малечі ще не розпочався, а у батьків вже безліч турбот. Треба і малечу у перший клас зібрати, і у школі підготувати усе до приходу першокласників. До редакції телеканалу «Самар» надійшов лист, у якому батьки скаржаться, що для того, аби віддати дитину до школи, необхідно створити клас, а для цього з батьків збирають по 350 гривень.
Мой ребенок идет в первый класс, а с нас собрали по 350 гривен. В школе нет класса, за школьные деньги собираются его делать. Почему в школе нет места для класса? Зачем его делать? Директор наступает на горло, выжимает деньги на класс, а у меня муж в АТО. Так почему я должна отдать последнее, чтобы директор дербанил деньги?
Дирекція школи ремонт у новому класі не заперечує, але наголошує на тому, що адміністрація ніяких коштів не збирає. Батьки самі запропонували створити клас для своїх дітей. Для цього попрохали дирекцію виділити їм приміщення, яке вони могли б переробити у клас.
В тому, що батьки звернулися з тим, що чи не проти адміністрації, якщо вони переобладнають, перелаштують своїми силами, свої батьки, я так розумію, ну, самі батьки тата стають і там проводять ці роботи ремонтні. Кошти я не знаю, я цим не займаюся. Адміністрація в жодному разі, жодною стороною не має відношення ні до коштів, ні до батьків, ні до першокласників, ні до одинадцятикласників. Ця група батьків, які майбутніх першокласників, вони самі між собою, можливо, вони знайшли спонсорську якусь підтримку, я не знаю.
Подібний випадок і в 11-й школі. Батьки скаржаться на те, що з них збирають гроші, мовляв, на потреби малечі.
В этом году мой младший брат идет в первый класс в 11 школе, и мы столкнулись с очень неприятной ситуацией. Оказалось, что со всех первоклассников, с родителей собирают денежные средства, будь то на ремонт класса, на приобретение спортивного оборудования.
Директор 11-ї школи коментувати або спростовувати якимось чином цю інформацію відмовилась. Замість цього вона вирішила просто грати з нами у мовчанку. Насчет денег, которые собирают для первоклассников. Вы можете как-то прокомментировать эту ситуацию? Заступник міського голови з питань соціального захисту населення та розвитку соціально-культурної сфери каже, що подібних випадків в 11-й школі й бути не може, а наша редакція лише шукає приводу для суперечки.
Вам вот просто, понимаете, я не понимаю, вам надо именно вот скандальные вот эти вещи писать.
Да почему скандальные? Ну вы понимаете, ну к нам обращаются люди, жалуются, мы не можем на это не реагировать.
В 11-й школе был не один раз проверка была.
Чи справді з батьків майбутніх першокласників насильно збирають гроші, достовірно з'ясувати не вдалося. З подібними проблемами батьки зустрічаються не лише у школах нашого міста. Більшість звикли просто віддавати кревні та не вступати у суперечки, адже їх дітям у цій школі ще навчатись.